Шановні українці, я звертаюся до вас з Приморського районного суду міста Одеси, де здійснюється катування підприємців ринків, які захищають свої права в кримінальних провадженнях. Я прошу вас оглянути те місце, де спить вагітна Оксана. Ви маєте знати, що ця жінка, не дивлячись на те, що вона є вагітною, четверту добу поспіль захищає свого друга, Музику Людмилу. Я хочу зазначити, що все, що тут відбувається, це антиприродні речі взагалі. Це не вже не Конституція, це не право, це відсутність моральності і відсутність духу чоловічності. Тому що подполковник міліції, який сюди зайшов, він сказав, що порушення громадського порядку немає і що те, що відбувається в Приморському суді, є нормою для української міліції. Я думаю, що ми повинні перешкодити здійсненню такого правосуддя, яке називається катуванням українців, і зобов'язані відреагувати в конституційний спосіб. Тому я ще раз звертаюся до Генерального прокурора України, до депутатського корпусу в особі опозиції і закликаю термінового виїзду Ради національної безпеки та оборони України до міста Одеси з питанням попередження катувань одеситів, які захищають власність територіальної громади міста. Я вам щиро дякую за те, що ви слідкуєте за подіями, які відбуваються в суді, і моніторите усе в групі «За всю Одесу».